Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі DAS Drive, і сьогодні у нас ось така от е, пушка. Це Америка, Audi A чотири в кузові B сім. Цей автомобіль випускався з дві тисячі четвертого року по дві тисячі сьомий рік. Також ці ще автомобілі продавалися в дві тисячі восьмому році, але то були остатки дві тисячі сьомого року. Виробник цього автомобілю пропонував нам кузови седан, універсал, купе і кабріолет. Сама бажана модель була, модифікація точніше, це була ер ес. Е, також ці автомобілі ще були в S-Line додатку. Що було в S-Line, потім розкажу. Також іспанці після дві тисячі сьомого року викупили у Audi станки виробництва та виру-, випускали такі моделі, як Seat Exeo в універсалі та седані. Візуально автомобіль майже ідентичний. Також Seat пропонував своєму споживачу один і вісім T F S I або два і нуль T D I. Коробка там була або механіка, або варіатор. Іншого не дано. Хочете більш розширену модель? Купляйте Audi. Даже тут є газовий упор. Да в мене в B п'ять дев'яносто шостого року є газовий упор, що можна однією рукою підняти просто. Відчинити капот. Це не в кожній тачці є. От, от ті от люди, які мені розказують, що Renault Megane, типа, о, тачка. Та. Пробачте, я не хотів задіти ваших чувств.
На американському ринку самі популярні двигуни – це один і вісім F S I і два і нуль F S I бензинові. Дизельних майже там немає. На європейському ринку два і нуль F S I і два і нуль дизель, але є ще один і шість, один і вісім, два і нуль по бензинових двигунах і два і нуль, два і п'ять, два і сім і три і нуль дизельні двигуни. Саме ця модель куплена в Америці і куплена вона на аукціоні. Але її вартість вийде більшою, ніж вони коштують тут у нас в Україні. Але ви отримаєте автомобіль з мінімум пробігу, мак-, майже максимальною комплектацією, тому що в Америці вони, ну, постійно в жирній комплектації. Із жирної комплектації що у нас є? У нас є адаптивне світло. Е, куди крутиш руль, туди і світять фари. У нас, е, є дуже крута музикальна система, це з сабвуфером встроєним, тобто стандартним, але до повної комплектації у нас не вистачає музики Bose. Але я вам скажу, що музика тут грає на рівні. І, ну, варто задуматись над тим, чи купувати автомобіль з Америки, тому що з Америки, як правило, вони купуються або битими, або утопленими. Ну, звісно ж, якщо утопленими, то майте на увазі, проблеми з електронікою вам забезпечені. Ціна цих автомобілів на українському ринку кочується від п'яти тисяч доларів і якимось там заоблачними дванадцять тисяч доларів. Але в середній комплектації за середню ціну можна купити такий автомобіль в районі семи з половиною тисяч доларів. Щодо характеристик даного автомобіля. Якщо у нас автомобіль Quattro, тобто повноприводний, то в нас буде стояти зет ефовська коробка автомат, звичайний гідротрансформатор. Але якщо ви цей автомобіль купляєте в моноприводі, то майте на увазі, у нього буде варіатор стояти, який стоїть ну дуже шалених грошей в його обслуговуванні. Зазвичай він вилітає після двохсот тисяч, і його потрібно ремонтувати. Що стосується ходової, у нас передня багаторичажка, і ззаді, так як це Quattro, також знаходиться багаторичажка. А якщо б це була монопривід, то у нас би ззаді була б звичайна полунезависима балка. А зараз я вам, друзі, покажу, як сидиться за мною, е, в цьому автомобілі. Ось це моє положення, в якому я їхав сюди. І зараз ми подивимося, як ж сидиться задньому пасажиру за мною. Ріст мій метр вісімдесят.
Да, звісно, я думав, що тут місця буде трохи більше, але, ну, тим паче тут більше місця, ніж в B п'ять і B шість Audi. Також є у нас подлокотник, з яким можна впертися в сідушку водія і казати: е, ти, давай швидше їдь або вези мене, тому що я вже втомився їхати. Які ж є розваги у заднього пасажира? У заднього пасажира є підлокотник, аптечка, навіть оригінальна Audi, яка тут дуже чудово розмістилася. Також у нього є підстаканники, є попільничка і кнопочка на блокування задніх дверей. Але це з вами може зіграти дуже злу шутку, коли дитина лишиться сама в автомобілі, а ви лишили ключі в салоні. І так, ми знаходимося в салоні цієї крихітки, і що нам перше кидається в очі, то це сірий шкіряний салон, сіра оббивка і тупо все сіре. Для таких автомобілів це велика рідкість, тому що ці автомобілі зазвичай йдуть на чорному салоні, чорна тряпка зазвичай, кожи дуже мало. Але вона є, якщо там вже дуже сильно постаратися, то можна це все знайти. На водійській дверці у нас е, розположилися чотири склопідйомники, регулювання зеркал і складування зеркал. Також нижче можна побачити те, що сідушка у нас не звичайна, а з пам'яттю. І так, що ми маємо для комфорту водія? Для комфорту водія ми маємо автоматичне світло, регулювання е, підсвітки щитка приборів, мультируль та також часовий таймер на поодиночне витирання лобового скла. Що ми маємо на центральній тунелі? На центральній тунелі ми маємо двохдіновий магнітофон, який з навігацією і кучою-кучою всяких функцій, але більшість функцій цих працювати не буде, так як вони пристосовані до Америки, і їх, звісно ж, потрібно перепрограмувати. Також у нас є двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, коробка автомат, пепільничка, два подстаканника, ручник і, звісно ж, підлокотник. У нас ще є дуже цікава функція, це програмування пультів від воріт, які ви можете запрограмувати сюди. Є зеркальце з підсвіткою, є також звичайний плафон для світла в салоні, можна вмикати окремо маленький, є люк, який працює, з яким все добре. Так само і в пасажира є Також у нас тут присутній люк, стекляний, все як те треба, затонований. Щодо фінансів утримання даного автомобіля. Т О вам буде обходитись приблизно в районі трьох тисяч гривень, в залежності від е, яке, якого, якої якості ви будете лити масло, якої якості ви будете ставити сюди фільтра і все таке інше. А по ходовій частині ходова у вас буде е, передок десь в районі п'ятнадцяти тисяч гривень, якщо це буде лімфьордери, якщо це якісь замінники, то буде, звісно ж, дешевше, але майте на увазі, що ну, десятку вам потрібно буде викласти тільки на обслуговування самих рычагів. Передні стойки будуть коштувати в районі двох з половиною тисяч гривень за одну стойку, а вам їх треба як мінімум дві, це передок, але краще чотири, тобто ще десять тисяч гривень. Задок вам також обійдеться в районі семи-восьми тисяч гривень. Ось ми й дійшли до того моменту, коли я вам розкажу, чим же все ж таки відрізняється звичайний салон від S-Line. Тобто S-Line – це такий собі пакет, який ви замовляєте, і що ж там присутнє? Там присутні подрульові ліпісточки, якщо у вас стоїть коробка автомат або варіатор. А також у нас міняються сідушки. У нас сідушки або ВАГ Sport, або Recaro. Саме головне – це багажник цього автомобіля. Давайте ж поглянемо. Багажник у цього автомобіля, ну капець який здоровий. Подивіться, скільки там всього лежить, але місця ще достатньо. А якщо це все обережно скласти, то місця буде в два рази більше. Там лежить повнорозмірна запаска, до неї ж лежить також домкрат, ключ і все, що необхідно мати з собою при е, подорожах. Ну що ж, друзі, дякую за те, що дивилися наш короткий обзор на цей автомобіль. Ставте вподобайки, підписуйтесь на нас і переходьте по ссылках в описанні, там буде інстаграм того хлопчини, чия це тачка.